Та давай. От прямо отак от.
Ну, як ми дивимось зараз.
Да, праворуч основний сектор і ліворуч.
І забора.
А?
Це, ну, забор, як ми бачимо.
Бачу, вона, знаєш, тут
Паркан, да?
Вугол.
маневрують трошки по больниці, там не буде стояти вогневий.
Так. Але звідси я ж, ну, не буду стояти, відкривати постійно вогонь. Я буду передвигатися далі.
Ну правильно, да?
Так що так.
А де виконували завдання?
В Оріховому були. Ну, я і до цього був ще в батальйоні Азов.
А ви з Азова були, да?
Да. Ну, в АТО ще був.
Угу. Це де там на Маріупольському напрямку, да?
Тому в 4. Да.
Угу.
Ну, коли почалась війна, не зміг попасти туди.
По яке?
З 14 по 18 був.
Не зміг? А потім звільнилися, да?
Потім, да, тому що сім'я була.
Ага. А самі родом?
З Києва.
З Києва, да? І по мобілізації добровольцем пішли.
Ні, я добровольцем сюди пішов.
Ну, це добровольна мобілізація називається, да. І пішли сюди, да?
Да. Ну, спочатку були в Києві, знаходились, їздили в сторону Ірпіня, працювали теж.
Угу.
Ну і потім попали сюди вже, в цю бригаду.
Зрозуміло. Ну тут треба якісно підготувати всі свої сектора, що заважає, прибрати, подивитися на майбутнє. Добре?
Добре.
Я вам дякую за службу.
Дякую.
Я вже, ну, знаю, що таке бігати, що таке кричать під час обстрілу.
О, отут, до речі, тут бачимо краще.
Добре, да.
От цієї позиції, до речі.
Це моє місце відповідальності.
Це теж ваше?
Так, все.
А ну давай, тут теж непогано, я так бачу, да?
Це все я буду займати, тут бігати, дивитися, керувати, кричати, матюкатися.
Ну, здійснювати маневр, да?
Так.
Добре. Ну тут зараз ситуація у нас стабільна, то є час підготуватися. Розумієте це?
Так.
Щоб підготуватися, ну подивитися, да? Тут треба вогневу позицію правильно облаштувати. Оця трава, вона ж, в принципі, буде заважати. Ви, якщо пригинаєтесь, то не видно. Згодні зі мною?
Ну, так.
Ну і, відповідно, треба все привезти, почистити.
Вона нам є як маскування трошки
А?
Вона ще, да, маскує дуже добре мене.
товариша.
З одного боку так, але сектор має бути розчистений. Добре, є до мене питання?
Немає.
А в мене до вас прохання.
Яке?
Поки тут будете, самі себе підготуйтеся, тому що ворожа сила, вона там за кілометр з чимось від нас, і коли вона буде готова, щоб ви не злякалися, а вправно виконували завдання. Для цього, а, треба знати своє завдання, б, підготувати вогневу позицію і все, і виконувати. Добре?
Зрозумів, добре.
Все, отаке прохання до вас. Дякую вам.
Вам теж дякую.
Угу.
Так само є картки.
Угу. Да, я бачу, да. Що, хлопці, трошки поспілкуємося.
Та забили хлопця в окопі одного.
Командир, от знаєте, який противник проти вас?
Білоруси та, може бути, вагнеровці.
Ну, а зараз які сили там?
По Deep State смотрю, що вони приїжджають. О, я не пам'ятаю, там якесь ДШВ їх не стояло. Десь я дивився останній раз місяць тому, наверное, що я так конкретно заходив і дивився, що тут є у них. Бо там є ж аеродром, полігон у них, бо там ми чули іноді і танки у них працюють десь вдалечі, вдалечі, але ми чуємо, що там щось десь баха.
А з прикордонниками як у вас взаємодія?
Нормально, є прямий зв'язок. Вони приїжджають майже 3 рази на день, до себе возять їжу та провізію. Особисто до вашого приїзду сьогодні спілкувався з начальником цієї застави Олександром, дуже приємний молодий чоловік. Завжди, якщо ж чую, Саш, глянь. І вони там собі по камерах чи щось подивляться, все окей, нічого не переживай, дзвони, все будемо дивитися, все будемо працювати.
Ну, в кожному своєму воїні впевнені?
Так точно, я з кожним із них в бою був.
<laughs> Як взаємодія з прикордонниками організована?
Значить, особисто спілкуюся з начальником застави сьогодні до вашого приїзду, навіть з ним созвання спілкувалися, що там зараз ідуть роботи, бо був там випадок же ж.
Угу.
Було таке, що розуміємо, що там же ж є ворог, чуємо, що там щось на полігоні відбувається, у них ж там є полігон, що танки їздять, що стріляє, воно чуть-чуть, але мало-мало, але чуть. Я отак дзвоню йому, що там, говорю, кажу, глянь, будь ласка, у себе, що там твої чують. Он по камерам там посмотрел, дивиться.
Ну, тобто, взаємодія є, і спілкування, інформацію отримуєте, да?
Є, підтримується, приїжджає. Так точно. Парень там, ну, добрий хлопець, завжди допомагає.
Зрозуміло. А в воїнах своїх усіх впевнені?
Так.
Всі?
Так. У них немає інших хлопців.
Ну, і всіх знаєте?
Всі бойові, всі бойові.
Всіх знаєте, да?
Всі були, так. Були такі, що я виносив особисто контужених.
А у вас все нормально?
Ні, я доставав так само поранення. Ну, але ще відстояв на позиції, наступного ранку тільки пішов на евакуацію, бо розумів, що перед нами 300 метрів ворог.
Це де було?
Це було, як ми зайшли тільки в Торськ, зайняли позицію, трошки таку невдобну, але що робити, тримали. І щоб йшов дуже сильний бой, заїхав кацапський БТР метрів 700, ну ми не відкрили огонь, з іншої посадки там були ще наші хлопці, вони відкрили огонь, і підери почали падати з того БТРа.
Угу.
І тільки тот БТР почав тікати, і щось, я не знаю, або міна, або що прилетіло, то достав струс мозку, перелом ключиці, та страшно, і молили. Страшно, коли самоліт залітає.
Да?
Ну, то страшно, то звуки ада. То страшно, коли слышиш, що самоліт або вертольот десь.
Ну, я пам'ятаю, по Торську там бої були серйозні, да.
Золоте Орехово.
Да.
А от саме страшне було, наверное.
Там спати не давали взагалі.
Так. Всі, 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 всі моменти страшні, тому що, ну, коли ти бачиш, там, наприклад, що чоловік вчора був, вже ти його на утро виносиш. Там, так, ну, от, ну, там,
Хлопці, ну а є розуміння, що по той бік є ворог, і нам треба підсилювати свої оборонні спроможності.
я б такий би вже туди пішов би сам.
Ні, так поки не треба, але поки от тут нашу оборону підвищити.
Так, ми тут потрібні.
Добре, ми з командиром батальйону обговоримо, з командиром бригади, і десь через деякий час я приїду. Ну, те, що ми з вами розмовляли, ну, поправити, покращити, добре. В цілому, молодці, бачу дуже добрий настрій, спрямованість вашу, що очі горять, все добре. Але ті питання, які ми обговорили, їх прошу зробити краще, так, щоб коли я вже приїду наступного разу, щоб відбулися зміни на краще. Добре?
Так, буде зроблено.
До вас одне прохання – зробити все по військовому, поправити окремі елементи. І друге, щоб ви були живими і здоровими, коли будемо святкувати перемогу.
Дякую.
От таким чином. Добре, дякую вам, хлопці. Да.
На все.
Працювали на командних пунктах бригад, командно-спостережних пунктах батальйонів, рот та взводів. Все, що необхідно, ми дамо хлопцям для того, щоб вони вправно покращили ті чи інші питання. Але саме головне, очі у наших хлопців горять, вони дуже добре мотивовані та мають чималий бойовий досвід. Повне розуміння з перших слів – це дуже чудова обстановка. Я задоволений тим, що побачив. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!